За два місяці дві тисячі двадцять третього року на туберкульоз у Волинській області захворіло сто шістдесят дев'ять людей, розповіла Суспільному керівниця обласного фтизіопульмонологічного медцентру Оксана Комар. У порівнянні із аналогічними місяцями минулого року кількість удвічі більша, каже лікарка.
Я пов'язую це з тим, що запрацювала первинка в нас, почали виявляти сто шістдесят дев'ять проти вісімдесяти дев'яти чоловік минулого року. Я скажу, ну, в абсолютних цифрах, тобто це дуже показово, дуже зросла захворюваність нас дітей. Так, тобто у нас дітей за два місяці минулого року взагалі не виявлялося, а за два місяці вже цього року у нас є тридцять двоє дітей. Переважна більшість цих діток – це діти сімейного контакту. Ромське населення – це діти з груп ризику.
сорокасемирічний Віктор Матвійчук із Володимирського району лікується три місяці. Попереду іще сто п'ятдесят днів прийому препаратів, розповів чоловік. Каже, звернувся до лікарів зі скаргами на поганий апетит, слабкість, втрату ваги.
Поїхав, поздавав аналізи всі і так як побачили, що туберкульоз. Якісь палочки знайшли вчасно, зробили мені все, що могли лікарі, яким я дуже вдячний. Ну і зараз я почуваю зовсім інакше.
Віктор каже, припускає, що заразився від односельця.
І він дуже кашляв, сидів, йому дуже було холодно, не мав апетиту, нічого, не мав сили ходити, тільки він не слухав нікого і не пішов лікуватися. Сидів вдома, який в грудні помер.
Зараз стаціонарно у фтизіопульмонологічному медцентрі лікується приблизно сорок-п'ятдесят пацієнтів у важких станах, сказала керівниця медзакладу Оксана Комар. Це люди, які потребують додаткових втручань та супроводу, окрім прийому протитуберкульозних препаратів. Більшість пацієнтів лікується амбулаторно. Усіма необхідними медикаментами вони повністю забезпечені.
Першу дозу вони приймають у нас під спостереженням, а далі йдуть і приймають це все вдома. Всі діти, до речі, оці з вогнища зразу з першого дня лікувалися також амбулаторно вдома. Всі протитуберкульозні препарати у нас пероральні, тобто таблетки. Якщо раніше там була жменя шістнадцять таблеточок, то зараз чотири таблетки, але в склад цих таблеток входять всі чотири препарати, які забезпечують ефективне лікування.
Заразитися туберкульозом може кожен, хто дихає, а отже усі, каже фтизіатриня, лікарка-методистка обласного центру контролю і профілактики хвороб Людмила Симонюк. Тому усім бажано пройти скринінгове анкетування щодо чинників ризику та симптомів, які можуть свідчити про туберкульоз.
Найбільш ем, Дієвий і простий, і безпечний метод обстеження є така скринінгова анкета, яку має кожний сімейний лікар. Вона також є на сайті Це Ге Зе, на сайті Центру громадського здоров'я, Центру контролю та профілактики хвороб, а також фтизіопульмонологічного медичного центру. Анкетка анонімна, можна пройти для того, щоб відмітити, які саме чинники, які саме симптоми є у пацієнта.
Нездужання, підвищена температура тіла, втрата апетиту та ваги, кашель, що триває більше двох тижнів, можуть свідчити про туберкульоз, наголосила Людмила Симонюк. Якщо в анкеті є позитивні відповіді, необхідно звернутися до сімейного лікаря, який скерує на подальше обстеження. Зі слів Оксани Комар, у дві тисячі двадцять другому році на туберкульоз захворіло шістсот шістнадцять волинян, у дві тисячі двадцять першому – шістсот двадцять вісім. Лариса Андрійчук, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.